Слава Ісусу Христу, народ Божий! Ми зібралися в Домі Божому, щоб прославити ім'я Господнє. Я думаю, що приємно споглядати Господу, нашому Небесному Батьку, як сьогодні сім'я Божа зібралася для того, щоб слухати, члени церкви приймати участь в заповіді Господній. Я читаю такий текст, і ми сьогодні ще в кінці зібрання помолимося за дітей, які будуть навчатися в школах, в недільній школі, в світській школі, в вищих учбових закладах. Хай Бог благословить. Я, тому я читаю такий текст. Дії апостолів, другий розділ, тридцять восьмий текст і далі. А Петро сказав їм: покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа.
Уже сюда не можна.
Адже для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш.
Бо сюди можна бути.
Алілуя! Перше всього, батьки, приходьте, ну я, ви вже прийшли в Дом Божий. Є Божі обітниці, вони належать вам.
І дітям нашим.
І ми слухаємо Слово Боже, алілуя. Вони належать не тільки вам, вони належать дітям вашим.
Амінь.
Алілуя. І воно належить тим, кого покличе Господь. Алілуя. Чи стоїть нам дякувати Господа, коли сьогодні ми, навіть заповідь Божа, прийшли з дітьми в Дом Божий послухати, що Бог буде говорити сьогодні для нас. Є обітниці Божі, і вони ну, настільки і дивні, і прекрасні. Алілуя, і нам тільки стоїть слухати Слово Боже і славити нашого Господа. Настроєними прославити. Алілуя! Обітниці Божі залишені для нас. Це не наша заслуга. Це не наша побожість і святість. Це Його милосердя. Бо в Біблії написано, я прийшов до своїх. Тобто прийшов до своїх обітниці принести своїм. А свої відкинули, а свої не прийняли. Але люди другі слухали. Вони прийняли спасіння. А оказується, спасіння – це не все. Це ще багато обітування є разом з тими спасіннями. Алілуя! І ці обітування, коли починають люди свідкувати в фінансових, в душевних, в духовних, в житті, в здоров'ї, і дивляться, різних багато свідчень чули, і вони не є одинакові.
Слава Богу, і це все не все. Багато чого ми не знаємо. Тому Біблія каже, коли ми молимося, моліться, або просіть, а Бог може зробити. Як? Набагато більше того, що ви думаєте, того, що ви просите. Алілуя! Хай так буде в вашому житті. Батьки, я до вас звертаюся. Тримайтеся Божої правди. І ці обітування, які записані, хай прийдуть до вашого дому, і до вашої сім'ї, і до ваших дітей. А ми зараз в Домі Божому, перед нашою молитвою подяки, давайте ми піднімемося. І ми прославимо нашого Господа. Алілуя!